На офіційному сайті Російської асоціації нафтогазового сектора оприлюднено роз'яснення представників Росатому щодо планів на болівійський літій. Виявляється, Росатом будує у Болівії ще й центр ядерних досліджень та технологій і планує брати участь у створенні там повного ланцюжка доданої вартості комерційного застосування літію від видобутку до випуску акумуляторів. До того ж, компанія зацікавлена у диверсифікації джерел постачання металу для своїх російських проєктів. До речі, держкорпорація будує на території Балтійської АЕС у Калінінградській області гігафабрику з виробництва акумуляторів для дронів та ракет, запуск якої запланований на цю осінь. Сьогодні в Росії літій не видобувається, але Росатом спільно з Норнікелем планує розробку Колмазерського родовища у Мурманській області потужністю 45 тисяч тонн карбонату та гідроксиду літію на рік, тобто крапля в морі. До того ж, температурні умови в регіоні не дозволяють впроваджувати технологію випарювання води. А от де дозволяють, так це на окупованих територіях Донецької та Запорізької областей. Влітку цього року росіяни захопили село Шевченкове, де, за даними Національної академії наук України, міститься понад 90% високомінералізованого сподумена, з якого можна без капіталомістких технологій видобувати літій. Крім цього, на Шевченківській ділянці також виявлено поклади рідкісних металів – танталу, берилію, цезію та рубідію. Родовище Крута Балка у Запорізькій області захоплене загарбниками ще раніше. Таким чином, на даний момент під російською окупацією знаходяться два з чотирьох відомих літієвих родовищ України. Два, що залишилися, Добра і Полохівське, розташовані у Кіровоградській області, але вони містять петаліт, з якого виділення літію обійдеться набагато дорожче, ніж із сподумену. Загальні запаси літію в Україні оцінюються в 500 тисяч тонн. І от якщо все це скласти докупи, болівійський літій, а також літій з окупованих українських територій, то Росія отримає від 17 до 20% світового ринку, при тому, що в самій Росії того літію як кіт наплакав. А враховуючи постійне зростання цін на цей лужний метал, то Кремль не лише зможе диктувати свої правила, а ще й непогано заробить. Правда, щодо краденого українського літію з окупованих територій, то Путіну не варто аж так сильно розкочувати губу. Все це дуже ненадійно і дуже тимчасово.